Канал Три доні. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент фінансово, щоб слухати ще більше цікавих казочок. Вся інформація у описі каналу. Казка «Зимове світло трьох сердець». Це було взимку, коли сніг падає не просто сніжинками, а й казками. У той час, коли дерева стоять мовчки, а ніч так близько, що чутно її подих. Саме тоді троє сестер Марічка, Соломійка і Яринка знайшли в комірчині старі ліхтарики. Темні, трохи пилюжні, але особливі. Мені здається, вони непрості, сказала Марічка. Якось тепло в руці, коли тримаєш, прошепотіла Соломійка. А в мене всередині світиться, здивувалась Яринка. Сестри одягнулися тепло, взяли ліхтарики й вирушили до зимового лісу. Усе було білим. Повітря пахло снігом і хвоєю. Тиша була настільки глибока, що чулися власні серця. Коли вони ступили на галявину, ліхтарики спалахнули яскраво, але не простим світлом. Кожен своїм кольором. Ліхтарик Марічки золотий, мов сонце, ліхтарик Соломійки срібний, мов лунне сяйво. Ліхтарик Яринки рожевий, мов світанок. Вони показують, які ми, прошепотала Соломійка. Ми світимо, коли разом, сказала Марічка. І можемо нести це світло, куди б не пішли, усміхнулась Яринка. Світло з ліхтарів торкнулося дерев, і ті засяяли м'яко і яскраво. Сніг навколо заграв. Здавалося, що зима сама усміхнулась.
У кожному з нас є світло, прошепотів вітер. Сестри повернулися додому, і хоч зима тривала ще довго, з того вечора в їхній оселі завжди було тепло. Бо справжнє світло не в електриці, воно у серці. Кажуть дітки, якщо хтось загубиться в зимовому лісі, йому достатньо згадати про тих, кого любиш. І тоді десь далеко засяє ліхтар, один із трьох, і шлях знайдеться сам.